Найкращі стрижки для тонкого волосся. Багатошарові стрижки – найкращі стрижки для жінок з тонким волоссям. Завдяки зрізам різної довжини волосся здається повнішим. Безпомилкова ідея – просто додайте більше шарів до будь-якої стрижки, яку ви зараз для себе підбираєте, і волосся миттєво виглядатиме густішим. Та багатошаровість – це не для кожної жінки, і стрижки однієї довжини знову повертаються. Одноманітність довгого бобу надає тонкому волоссю сучасної естетики. Ця стрижка також виглядає чудово, коли вона відросла, тож не турбуйтеся про те, що доведеться регулярно бігати в салон. Зачіски для жінок з тонким волоссям покладаються на шари, щоб отримати додаткову форму. А це сучасний погляд на класичну шегі. Розрідження волосся надає йому свіжого, оновленого вигляду, а багатошаровість надає вкрай необхідного об'єму. Це чудова стрижка середньої довжини для будь-якої жінки з тонким волоссям.